Добрий день, шановні колеги. Дякую організаторам за змогу сьогодні виступити на цій досить цікавій конференції і хотів би представити вашій увазі доповідь стосовно пацієнт-орієнтованої інфузійної терапії септичного шоку, що якраз і є основною метою цієї конференції. Є певний конфлікт інтересів, але давайте повернемося до основної теми. Хочу зазначити, що за підсумками у 2017 році в світі було зафіксовано майже 49 мільйонів випадків сепсису. На превеликий жаль, 11 мільйонів пацієнтів померли від сепсису, що склало 19,7% від усіх смертей у цілому світі. Ну і, наприклад, у Сполучених Штатах Америки сепсис є однією з найпоширеніших смертях в лікарнях, і це вимагає додаткових витрат майже на 24 мільярди доларів щорічно. Ну, для прикладу, бюджет України, запланований на 24 рік, виділено на медицину приблизно 6,2 мільярда доларів. Зразу хочу сказати, що існує багато вже гайдлайнів. Ну, основний стосовно лікування сепсиса – це Surviving Sepsis Campaign. Перші були там ще в 2004 році, ну і останнє оновлення було у 2021 році. Слід зазначити, що змінилися деякі підходи до трактування сепсису. Ну і на сьогоднішній день, починаючи ще в сепсис 3, тобто в гайдлайнах 2016 року, були відмова від звичайної градації сепсис, септичний шок і тяжкий сепсис. Виключено було тяжкий сепсис, і сьогодні залишається тільки сепсис і септичний шок. Ну, слід зазначити, що перші вже хвилини необхідно зразу після госпіталізації пацієнта в відділення інтенсивної терапії, а саме там мають лікуватися пацієнти з септичним шоком, вже в першу годину ми маємо провести певний перелік обов'язкових заходів. В першу чергу це виявити рівень лактату. Далі, ще до призначення антибіотиків необхідно забрати гемокультуру, причому з декількох місць. Ну і далі вже призначити антибіотики широкого спектру дії. І наступне, те, що якраз і стосується теми сьогоднішньої доповіді, ми маємо ввести Кристалоїди в обсязі 30 мл на кілограм, якщо є гіпотензія або рівень лактату більше 4 ммоль на літр. Ну і підключати вазопресор, якщо інфузії недостатньо, для того, щоб утримувати середній артеріальний тиск більше, ніж 65 мм ртутного стовпчика. Ну і рекомендації такі, що ці 30 мл на кілограм кристалоїдів мають бути введені протягом перших 3 годин. Ну і для цього необхідно обов'язково моніторувати ефективність проведеної інфузійної терапії, а для цього гайдлайнами рекомендується саме оцінка ударного об'єму або варіабельність ударного об'єму, варіабельність пульсового тиску. Ну і ми маємо все це орієнтуватися, використовуючи тест пасивного підняття ніг. Ну, знов таки, якщо ми обираємо додаткового вазопресора, як правило, при септичному шоці це теж необхідний заход поряд з інфузійною терапією, причому майже одночасно, то препаратом першої лінії має бути норадреналін. Ну і вазопресін слід призначати тільки тоді, коли доза норадреналіну вже буде більше, ніж 0,25-0,5 мікрограм на кілограм за хвилину. Ну, ще в 2014 році добре відомий інтенсивіст Жан-Луї Вінсент опублікував так називані чотири фази в лікуванні септичного шоку, так називана мнемонічна абревіатура SOS-D. От, але в 2020 році більш розповсюдженому стала така абревіатура, як ROSE, Resuscitation, Optimization, Stabilization and Evacuation, які якраз і характеризувалися певним фазам проведення інфузійної терапії при септичному шоці. Ну і в фазі ресусцитації основною метою інфузійної терапії є в першу чергу спасіння пацієнта і корекція шоку з досягненням адекватного перфузійного тиску, причому це проводиться вже в перші хвилини і після поступлення пацієнта. Ну і в фазі оптимізації, як тільки ми досягли певного адекватної перфузії життєво важливих органів, то необхідно оптимізувати інфузійну терапію у відповідності до персональних потреб.
В фазі стабілізації її основна мета – це забезпечення рідиною електролітами і для компенсації поточних втрат і підтримки певної органної функції. Да? Ну і фаза евакуації – це її головна мета – видалення надмірної рідини, в першу чергу, якщо збережено адекватний діурез, хоча можуть знадобитися, окрім діуретиків, і замісна ниркова терапія. Хочу зразу сказати, що ця вимога 30 мл на кілограм, вона дійсно, якщо ми візьмемо стандартну масу, як 80 кілограмів, ідеальна вага, то цей обсяг буде складати приблизно 2400 мл. Але в мене є питання, а чи буде достатньо для такого пацієнта оцих 2400 мл? І чи буде не забагато для такого пацієнта оцей обсяг інфузії? І дійсно, тут ми можемо очікувати гіповолемію, а в цьому випадку ми можемо очікувати гіперволемію. І дійсно, і гіперволемія, і гіповолемія, вони погано переносяться організмом і збільшують летальність. Тому мета нашої інфузійної терапії – це досягнути саме еуволемії, нормоволемії. А як це зробити? Це слід індивідуально підходити до проведення інфузійної терапії. Але зразу хочу сказати, що якщо порівнювати гіповолемію і гіперволемію, то слід зазначити, що це нещодавне дослідження 2017 року, воно чітко показало, що саме гіперволемія при сепсисі і септичному шоці, вона, на превеликий жаль, асоціюється з підвищенням ризику смерті у цих пацієнтів. Тому для того, щоб індивідуалізувати проведення інфузійної терапії, ми маємо відповісти на декілька запитань. Перше, якими розчинами слід проводити цю інфузію, в якому обсязі, як довго її проводити, як оцінити ефективність, коли слід підключати вазопресори і, може, коли є термін визначення з додатковою діуретичною терапією. Ну, добре відомо, що і до сьогоднішнього дня йде дискусія стосовно, що краще застосовувати: фізіологічний розчин 0,9% розчин хлориду натрію або збалансовані кристалоїди. На сьогоднішній день вже чітко підтверджено, що саме застосування 0,9% хлориду натрію, на превеликий жаль, асоціюється з побічними ефектами, а саме з розвитком гіперхлоремічного ацидозу, ренальною вазоконстрикцією, збільшенням секреції цитокінів, і збільшується ризик розвитку гострого ушкодження нирок. І ось цей нещодавний метааналіз 14 рандомізованих контрольованих досліджень чітко показало, що саме застосування хлориду натрію 0,9% у порівнянні з балансованими розчинами кристалоїдів, воно, на превеликий жаль, асоціюється з підвищеним ризиком смертності у цих пацієнтів. Ось чому рекомендовано у якості базової інфузійної терапії в першу чергу все ж таки обирати збалансовані кристалоїди. Але я хотів би навести вашій увазі досить цікаву роботу, так називана SALT Trial, яке було опубліковано в 2020 році. Вони теж порівнювали якраз застосування 0,9% розчину хлориду натрію збалансованих кристалоїдів і прийшли до такого висновку, що в принципі нема великої відмінності в плані смертності, замісної необхідності проведення замісної терапії або розвитку стійкої ренальної дисфункції у цих групах. І на сьогоднішній день рекомендується застосування саме от такої pH guided інфузійної терапії. Тобто, якщо ми вже проводимо інфузійну терапію, і якщо вже застосовуються незбалансовані розчини, а саме фізіологічний розчин, то в цьому випадку ми маємо обов'язково контролювати pH і обов'язково контролювати рівень хлору. Тепер, що стосується гіперосмолярних розчинів. Хочу представити вашій увазі, що не так давно було проведено так називане реостат дослідження. Це достатньо велике мультицентрове дослідження, яке було проведено у 6 країнах, зареєстровано там, і основною метою цього дослідження було виявлення, як впливає інфузія 5% сорбітолу в гіперосмолярному розчині, добре відомого реосорбілакту, у пацієнтів з сепсисом. І виявилося, що якраз застосування реосорбілакту, воно призводить до зниження вираженості поліорганної недостатності, до зниження показників інтоксикації ендогенної, до зниження показників запалення, і висновок цієї роботи Реостат Сепсис якраз і показує, що саме застосування реосорбілакту у дозі 7 мл на кілограм на добу, воно якраз і буде сприяти нормалізації виживанню цих пацієнтів. Наступне питання, яке ще теж дискутується стосовно альбуміну на сьогоднішній день, Показано в роботі, великій роботі Альбіостаді наших італійських колег, було чітко доведено, що саме застосування альбуміну 20% воно значно краще і знижує ризик смерті у порівнянні з тими пацієнтами, які отримували тільки кристалоїди, в тому числі і збалансовані. І ось як я хотів би остаточно навести рекомендації по застосуванню розчинів у пацієнтів з сепсисом і опіками, рекомендовані Беннетом ще у 2018 році, де чітко прописано, що все ж таки 0,9% хлорид натрію не може бути рекомендовано, а краще для початкової реанімації, для початкової інфузії використовувати саме збалансовані кристалоїди. Стосовно колоїдів, то однозначно не можна використовувати похідні гідроксиетилкрохмалю. Стосовно желатини, тут ще одностайної думки різних фахівців і експертів поки що немає. Стосовно альбуміну, так, підтримується введення 20% альбуміну у цих пацієнтів, але необхідно користуватись індексами капілярного витоку, масою тіла, тобто накопиченням екстраваскулярної рідини в легенях і так далі. Ну і стосовно гіпертонічних розчинів, то нема єдиної думки про їх, тобто щодо їх безпеки, але нема і заперечень проти їх застосування, і необхідно, коли проводиться інфузія гіперосмолярних розчинів у пацієнтів з сепсисом, то необхідно обов'язково ретельно контролювати рівень натрію. Тепер ще одне дискусійне питання, яке є на сьогоднішній день стосовно, а якої стратегії слід притримуватися рестриктивною або ліберальною пацієнтів з сепсис-індукованою гіпотензією. Ось ця робота 22-го року показує, що нема відмінностей при застосуванні цих стратегій в плані летальності і інше. Тому дійсно на сьогоднішній день постає досить серйозно питання саме в лікуванні сепсису цієї персоналізованого підходу або персоналізованої терапії. Я дуже вдячний організаторам конференції за те, що вони якраз і назва цієї конференції якраз спрямована на те, що все ж таки лікування – це є мистецтво. Ми маємо не тільки керуватися протоколами, а і персонально підходити в кожному випадку окремо до лікування пацієнтів. І ось ще одна робота 2020 року показує, що саме При виборі вазопресорної і інфузійної терапії ми маємо індивідуально підходити до кожного пацієнта, тобто керуватися принципами Patient-Oriented Medicine. Ну і знов-таки, повертаючись до інфузійної терапії в фазі оптимізації, я хотів би нагадати, що однією з вимог є якраз те, що рідини треба вводити відповідно до індивідуальних потреб і регулярно переглядати. Ну і в цих випадках рекомендується застосовувати стратегію Fluid Challenge. Що воно таке? Це необхідно по 200 мл вводити впродовж 10 хвилин розчину, ну, в першу чергу це збалансованих кристалоїдів, і оцінювати stroke volume або варіабельність ударного обсягу у цих пацієнтів, тобто відповідь організму на цю інфузію. Не слід плутати, що Fluid Challenge – це введення, наприклад, 500 мл там, або 500 мл за півгодини, або 200 мл за 10 хвилин. Це поступова оцінка, тобто по 200 мл ми маємо вводити впродовж 10 хвилин, і кожні 10 хвилин ми маємо оцінювати стан пацієнта, саме stroke volume, тобто ударний викид. Ну і під час оцінки необхідно абсолютно нічого змінювати, ні швидкість введення вазопресорів, не проводити санацію дихальних шляхів, не стимулювати пацієнта і так далі. Ну і в цих випадках, якщо ми бачимо, що, <clears throat> наприклад, ми стикнулися з тим, що нема відповіді, то, безумовно, окрім інфузії, слід розглядати застосування норадреналіну. Ну, а як використовується Passive Leg Raising Test, тобто PLR-тест, тест підняття ніг, це на сьогоднішній день одна із основних вимог. Чому? Бо підняття нижніх кінцівок, воно сприяє поверненню в судинне русло приблизно 300 мл венозної крові, якраз це буде відповідно відповідати обсягові Fluid Challenge. Ну і якщо в ході цього тесту ми бачимо підвищення серцевого викиду більше, ніж на 15%, то це вказує на те, що у пацієнта є гіповолемія і необхідно в подальшому проводити інфузійну терапію. Я вам щиро дякую за увагу і ще раз хотів би подякувати нашим Збройним силам за те, що вони нас сьогодні боронять і дають нам змогу нормально жити і нормально спілкуватися. Дякую їм.